Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У ливарній майстерні виготовили деталь, яка складається з двох прямокутних паралелепіпедів. Малюнок сто сорок три. Скільки кубічних дециметрів металу потрібно для того, щоб відлити таку деталь? П'ять таких деталей. Давайте розглянемо наш малюнок. У нас два прямокутних паралелепіпеди. Більший і менший. Виміри більшого п'ятдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів і сорок сантиметрів. Виміри меншого у нас сорок сантиметрів, тридцять сантиметрів і десять сантиметрів. Знайдемо об'єм великого прямокутного паралелепіпеда і маленького прямокутного паралелепіпеда. Додаємо їх об'єми, і тоді ми дамо відповідь на питання, скільки кубічних дециметрів металу потрібно для того, щоб виготовити одну таку деталь. Ну і зрозуміло, що п'ять таких деталей необхідно буде металу в п'ять разів більше. Знаходимо об'єми нашої, об'єми наших паралелепіпедів, а потім об'єм нашої фігури. Великий паралелепіпед, його виміри п'ятдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів і сорок сантиметрів. Знаходимо об'єм. Будемо мати п'ятдесят помножити на вісімдесят і помножити на сорок. п'ятдесят помножимо на сорок, це у нас буде дві тисячі, і множимо на вісімдесят, маємо сто шістдесят тисяч сантиметрів кубічних. Пояснимо об'єм великого паралелепіпеда. А тепер знайдемо об'єм маленького паралелепіпеда. Його виміри сорок сантиметрів, тридцять сантиметрів і десять сантиметрів. Знайдемо його об'єм.
А два помножимо на Б два і на С два. Множимо сорок на тридцять на десять. сорок помножимо на тридцять, це буде тисяча двісті, і на десять маємо дванадцять тисяч сантиметрів кубічних. І пояснюємо, це об'єм малого паралелепіпеда. Ну, а тепер знайдемо об'єм нашої фігури. Для цього додамо об'єм великого паралелепіпеда і об'єм малого паралелепіпеда. сто шістдесят тисяч сантиметрів кубічних додамо дванадцять тисяч сантиметрів кубічних. Отримаємо сто сімдесят дві тисячі сантиметрів кубічних. І можемо пояснити, що це ми знайшли. У нас стоїть питання, скільки кубічних дециметрів металу. Тому це ми знайшли об'єм, а тепер подамо в дециметрах кубічних. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. один дециметр кубічних – це десять у кубі або тисяча сантиметрів кубічних. Отже, сто сімдесят дві тисячі сантиметрів кубічних – це у нас ділимо на, тут тисячу, нуль загубила, на тисячу отримаємо сто сімдесят два дециметри кубічних. І можемо пояснити. Отже, сто сімдесят два дециметри кубічних металу потрібно для того, щоб відлити деталь. У нас в умові ще одне стоїть питання, а п'ять таких деталей. Для цього сто сімдесят два помножимо на п'ять. Отримаємо вісімсот шістдесят дециметрів кубічних і пояснюємо. Потрібно металу Щоб відлити п'ять деталей. Записуємо відповідь. сто сімдесят два дециметри кубічних і вісімсот шістдесят дециметрів кубічних. Номер тисяча шістсот вісімдесят п'ять виконано.